Ми, люди, привикли все якось оцінювати, давати чомусь назву, робити якісь висновки зі своєї голови. І не задумуватись, і не вникати, і не практикувати. Нам кажуть, що оце буде так, а це називається ось так. Це можна, а це не можна. Це правильно, а це неправильно. Тобто ми таким чином харчуємося із дерева пізнання добра і зла, якщо говорити біблійним язиком. Якщо говорити сучасним, це є дуальність. Це те, про що Ісус говорив. Не розділяйте, не їжте із цього дерева, а їжте з дерева життя. А що це? Ви думаєте, життя включає в себе розділення? Якісь е, суперечки, перегонки, е, назви, можна, не можна, правильно, неправильно. Дуже велика проблема в тому, що ми дивимося на Єшуа, це той же самий Ісус, та, в перекладі, е, як на просто людину. Так, він був людиною, але не тільки. Він був людиною в той момент, коли він прийшов сюди на землю, втілився в тіло. А тепер подумайте, уявіть собі. Бог в тілі. Ні, Ісус не може бути Богом. А потім є люди, які кажуть, так, Ісус наш Бог, Ісус син живого Бога. І коли Ісуса питали, покажи нам Бога, а Він каже, хто бачив мене, той бачив мого Отця. І люди, які нібито приймають це за істину, вони кажуть, що але ж містики не буває. Вони називають це чудом Божим, так і є, але це ж містика, друзі. Поясніть мені, як Бог міг втілитися в тіло? Як це? Йдемо далі. Людям починають нав'язувати, що Бог десь там. Хоча ні, зараз вже люди стали м- більше думати. І вони ж розуміють, да, що Бог не десь там, Бог всередині в них. Але, щоб пізнати Бога, треба щось шукати ззовні. Так? Якісь вчення, якісь а, практики, проповіді, пісні, людей, церкви, там ще щось, ретрити. Тобто треба шукати ззовні. І таким чином, це те саме, що ми говорили про містику, що їм кажуть, що це неправда, цього, цього немає, і називаються іншими іменами, так? Типа, якби це поза Богом. Так само і тут. Замість того, щоб вчити людей і розказувати їм, що, як казав Ішуа, Царство Боже всередині вас. Ну і щоб його відкрити в собі, не потрібно шукати десь, а загляніть всередину. І те, що він сказав, що хто бачив мене, той бачив Отця, він прийшов і показав нам, людям, хто ми є. Він не прийшов для того, щоб зробити з нього ідола і поклонятися йому, і казати, що це міг тільки він, і так, як він робив, більше ніхто не може, і до сих пір тримати його розп'ятого на хресті, коли він воскрес, і він живий, він у тілі, скажімо, в, в, в цьому, в тонкоматеріальному тілі, да, возвисився, вознісся.
Ні. Людям говорить інше. Сам Бог, сам Творець всього Всесвіту, всього, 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 що є на планеті, спустився, увійшов в тіло, він з'єднав духовне верх з матеріальним і сказав, це все є я. І Ісус, коли він казав, що я є життя, дорога і істина, він не мав на увазі, що е, я людина. Розумієте? Це є такі духовні речі, Божі речі, містичні речі, які ти не можеш просто розумом зрозуміти. Саме тому люди починають називати це якось по-іншому і кажуть, що це поза Богом. Ну це не так. Все є в Бозі, все є Він, і все є його тіло, все. А зараз буде інформація на мільйон, після якої ви мене закидаєте камнями. Але я вже привикла. Навіть демони є в ньому. Уявляєте? Навіть той же самий сатана, скажем, кожен по-своєму його уявляє, теж є в ньому. І ніхто нічого не може зробити без його дозволу, без Божого дозволу. Тільки одна людина. Тому що він наділив нас силою. Він не просто наділив нас силою, він в нас. Саме тому ми творимо світи зараз. Ми творимо свою реальність. І ми або маємо якісь рамки в голові, що собі дозволяємо, або ми кажемо, що ні, туди не можна. Ні-ні-ні, там страшно. Саме тому, коли багато я чую таких питань, о, а куди Бог дивиться, якщо йдуть війни, о, куди Бог дивиться, якщо все так погано. Я вам скажу, так тому що в нас сидить сила. І коли я кажу, що й демони в ньому, і демони сидять в нас. У нас є дві сили. Сила е, будування і сила руйнування. Тобто сила Божа і сила демонічна. І яку з цих сил ми виберемо, так, те ми й будемо творити. І це все теж є в ньому. Но ці дві сили сидять в нас, заложені в нас для балансу. Ми не можемо відказатися ні від одного, ні від другого. Но ми маємо навчитися тримати баланс в житті з цими двома силами. Ось так. І дуже круто, коли людина, яка народжується, починає рости, вона спочатку приближається до, скажімо, до світлої сторони. Тому що якщо людина зразу наблизиться до темної сторони, то ці темні тіні, так, які насправді являються тінями її, цієї людини, тінями Бога, однією стороною Бога, то вони її просто розрушать. А коли людина спочатку рухається до світлого джерела, так, вона набирається досвіду, вона укріпляється, вона вчиться любити, прощати, всім цим таким речам, так, тоді в неї є великий шанс навчитися управляти силою руйнування. Щоб було більш зрозуміле, зрозумілим те, що я говорю, да, про силу руйнування. Це, наприклад, візьмемо таку ситуацію, коли ви не вмієте сказати ні. От коли вам щось пропонують, коли вам а, щось роблять, щось кажуть, так, коли вас ображають, коли вами нехтують, е, а ви мовчите. Тобто ви не вмієте постояти за себе, ви дозволяєте людям, щоб сідали вам на голову і ногами махали, так, коротко кажучи. Це і є Те, що ви не вмієте управляти тією силою руйнування, яка у вас. Сила руйнування — це не коли вона руйнує все, тобто, ну, вбиває. Це сила, яка каже ні, яка ставить кордони, яка не дозволяє те, що не дозволено.